Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Екс-спікер Верховної Ради Разумков заявив, що повноваження чинного президента Зеленського завершуються навесні 24-го року, після чого його повноваження переходять до спікера парламенту. Далі чітко прописано в Конституції, що має відбуватися. Є голова Верховної Ради, він виконує функції президента до того, як буде обрано нового, і він вступить у свої права, пояснив депутат. Та тільки Разумков забув, що в Україні є принцип безперервності влади за Конституцією. Тобто, якби він не намагався кричати, що Зеленський має здати мандат, він залишиться українським лідером доти, доки не відбудуться вибори в Україні, і весь цей час залишиться легітимним. Зокрема, в п'ятому розділі Конституції, стаття 108, президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Повноваження президента припиняються достроково в разі: перше – відставки, друге – неспроможності виконувати свої повноваження за станом здоров'я, третє – усунення з поста в порядку імпічменту, четверте – смерті. Вибори під час військового стану неможливі, а у випадку необхідності це положення Конституції буде роз'яснено лише рішенням Конституційного суду. Проте екс-спікер Ради, здається, пропускає ці факти повз очі та працює чисто по росметодичках, просуваючи в маси слово в слово, як там прописано. Після таких заяв складається враження, що Разумков ймовірний агент ФСБ, особливо якщо взяти за факт те, що раніше входив до партії регіонів. Отже, скільки б не говорив різні провокації, Зеленський до моменту виборів лишиться на посаді президента і нічого це не змінить. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки.